До генерального прокурора, в якого я вірю, що він захистить правду і захистить наш Ірпінь, що оцю справу, оте, що натягли і натягають на нашого мера, на мера Бучі, треба розслідувати. Ми його обрали, як він у щось винен, ми його й накажемо. А дайте нам працювати з ним, щоб він довів те, що почав, до кінця. Дякую за увагу.
Вітаємо, вітаємо, хто Ірпінь? Ну, де Ірпінь у нас? А де Буча? Буча тут? Бородянка! Всі тут, все Приірпіння, Ворзель, Гостомель, Кагарлик, Коцюбинський. Сьогодні всі з нами, так? А скільки у нас дівчат і жінок, і матерів, і дружин, які хочуть кращого майбутнього для наших дітей, для наших родин? Де ви, дівчата? Скільки у нас хлопців і чоловіків відважних, які готові захищати свій край, тому що наша батьківщина починається де? З нашого дому, з нашого двору, з нашої вулиці, з нашого парку. І хто його захистить, як не ми, правда? У мене в руках два важливих документи. Один з них це рішення Печерського суду, через який була оця вся хвиля обшуків, ініційована деякими дуже зацікавленими особами. Так от, правда на стороні народу. І жодного факту, жодного доводу, жодного конкретної дії, яка зараз так транслюється всіма каналами, тут немає. Все тут написано лише з журнальних статей Червакової і інших. Жодного факту не перевірено, жодного реєстру. Абсолютний блеф. Навіщо робити цей політичний тиск? Хто в цьому зацікавлений? Хто приходить до нас додому влаштовувати все цей бардак? І ще у мене є другий важливий документ. Не просто молоді люди, не просто родини захищають свій дім. Є люди, які є поважними на теренах не тільки України, а й всієї не тільки України, а на терені всенародному, міжнародному. Це наші письменники, кінорежисери, актори, поети, які навіть сьогодні, не дивлячись на різні життєві ситуації, прийшли для того, щоб звернутися особисто до Юрія Луценка, звернутися, щоб він їх прийняв, вислухав і почув їхню думку, щоб не робити цей політичний тиск, а дослухатися до людей.
І сьогодні вони з нами. Це надзвичайні люди, які багато зробили для нашого краю і так само стоять на його захисті. Тому я хочу дати слово Леоніду Запорожцю.
Дорогі друзі, сьогодні ми чому прийшли сюди? Тому що ми все-таки віримо Юрію Луценку. Те, що він пережив, те, що він переніс, і той шлях, який він пройшов, дає нам підстави повірити, що він прийме правильне рішення і не допустить до того, щоб Ірпінь пішов в кос. Слава Україні і слава її оновленню!
Український поет, член Національної спілки письменників України, лауреат літературної премії «Малишка», заслужений діяч мистецтв України, член редколегії журналу «Дніпро» Леонід Закордонець. Зараз хотіла б надати слово Гаррі Мартіну, який є виконавчим директором Київського регіонального відділення Асоціації міст України. Це наш мер Ірпеня, який теж йому будував з нуля, і якого теж болить серце за наш край.
Добрый день всем собравшимся. Я очень рад, что вы все пришли сюда, потому что нам надо укреплять наше местное самоуправление. И смотрите, как только у нас начинается что-нибудь хорошее, обязательно находятся люди, которые мешают. Нам они не нужны. Эти люди только большой тормоз. И наши, скажем, противники, которые ведут сегодня войну, они только радуются, если у нас что-то не получается. А нам надо, чтобы все задуманное у нас вышло, чтобы наши города стали достойными, чтобы у нас получилось так, мы едем за опытом в Польшу, за границу, всякие разные страны. Но сколько бы мы ни ездили, мы убеждаемся, что наша страна – это удивительная страна, которая может быть не хуже, а намного даже лучше всех этих уже развитых стран. А для этого нам надо, чтобы мы были дружны, для этого надо, чтобы правда у нас торжествовала. Нам надо, чтобы никакие Черваковы и прочие не мешали нам жить и работать так, как мы хотим. Чтобы мы жили так, как мы задумали, чтобы мы работали так, как мы хотим работать. Всего самого доброго! Слава Украине! Слава вам, жителям Приирпенья!
Слово надається Олександру Столярову, всесвітньо відомому кінорежисеру і людину, яка живе у нас і творить.
Здравствуйте, родные мои. Конечно, всегда будет так. Есть люди, которые созидают, есть люди, которые разрушают. На этом мир стоит. Но, как ни странно, созидание всегда сильнее. Здесь созидателей много. И, конечно, мы будем строить дальше. И я уверен, что все у нас получится, все будет здорово. И Ирпень отстоим, и Бучу, отстоим Украину. Все будет, и Коцюбинское отстоим. Все будет, слава Богу. Мы сильны, мы очень сильны, потому что мы созидаем.
Також лист підписали Наталія Околітенко, українська письменниця, журналістка, публіцистка, член Української академії наук, гранд-доктор філософії за версією Всесвітнього університету розвитку наук, освіти і суспільства. Марія Кочур, кіноактриса, яка зіграла більше 100 ролей і виступала на багатьох сценах і знімалася в кінофільмах. І ще багато людей підтримують, які є поважними, які не один пуд солі з'їли для того, щоб захистити себе, для того, щоб захистити свою батьківщину. І ми звертаємося до Юрія Луценка з цим листом, зараз його передаємо і вимагаємо зустрічі.
Зустріч з Луценком! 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 Я хочу теж ще сказати кілька слів. У нас насправді багато людей і в парламенті, і в українській політиці, і депутати, і експерти підтримують нас, підтримують регіон. Вони приїжджають, вони бачать, багато хто живе тут поблизу або в нашому регіоні. Вони теж все прекрасно бачать. Вони бачать розвиток, і вони бачать, який наїзд іде на регіон. Вони бачать цей бруд. Але проблема в тому, що нема такого шаленого, як Червакова. Ніхто не хоче йти проти неї зв'язуватися, бо вона закидає болотом і брудом будь-кого. Тому ми маємо всі разом стояти, ми маємо разом відстоювати, і ми маємо разом закликати. Ми не тітушки, ми не приїхали сюди за гроші, ми не сепари, як вона нас називає, там в Коцюбинському зібралися на День Конституції, зібралася половина селища, величний концерт, люди гімн співають, в вишиванках.
Вона написала, Федорів написала, що це сепарське зібрання, і Оксані Білозір ганьба вона написала. Хто ти така, щоб Оксані Білозір, міністру культури, заслуженій артистці України, співачці української незалежності, яка для мене як Тарас Петриненко, хто ти така, Федорів, щоб писати ганьба Білозір? Хто ти така? Чорнушниця ти! Ганьба Червако, ганьба Федорів, а не Білозір. Я хочу ще сказати кілька тез. Свого часу Червакова включила всі свої ресурси, можливості, ввела в оману парламент, постанову прийняли. Сьогодні вона вводить в оману так само і Юрія Луценка. Ми віримо і сподіваємося в об'єктивність Юрія Луценка. У нас є на це підстави, бо він не просто політик з чиновницьких там шеренг, а він пройшов сам репресії. Я підкреслюю, він 2,5 роки, спочатку в Лук'янівському СІЗО, а потім в Менській колонії. І коли він заступав на посаду генерального прокурора у Верховній Раді, коли він виступав, він сказав дуже пророчі слова. Я хочу, щоб аудіорежисер включив зараз, там є відеозапис, в інтернеті ви можете подивитися.
На робочому столі зараз вдома, а якщо оберете і в Генпрокуратурі, завжди буде стояти алюмінієва кружка, з якою я просидів у 157-й камері Лук'янівського СІЗО, а потім Менській виправній колонії, з якої пив 2,5 роки чай, як нагадування про те, що безпреділ і політичні замовлення є неможливими в новій Україні.
Безпреділ і політичні замовлення є неможливими в новій Україні. Юрій Віталійович Луценко! Хоче представник Бучі сказати кілька слів.
Добрий день, рідні мої земляки! Якщо шановний пан Луценко зараз нас чує, я би особисто разом з вами, своєю громадою, хотіла його би запросити в перше європейське місто, в місто Бучу. Шановний Юрій Віталійович, коли на протязі 15 років останніх дерибанили нашу землю, рвали Україну по частинах, зараз копають могили для наших дітей, моя громада на чолі з мером строїла майбутнє для наших дітей. Ми перші в Україні збудували найпрекрасніше місто, яке поспіль 5 років займає перше місце по всій Україні.
Це завдячуючи грамотному господарю Федоруку Анатолію Петровичу, який в місті відбудував найкращі школи для наших дітей. Я запрошую особисто вас приїхати в наші школи, де навчаються діти не міністрів, не президентів, а звичайні бучанці. Я запрошую вас відвідати наші європейські дитячі садочки. Я запрошую вас разом з Кабінетом міністрів, разом з Генеральною прокуратурою, разом з депутатами Верховної Ради пройтися по вулицях Бучі, подивитися, як у нас заасфальтовані дороги, як прокладена плитка, як світять у нас вночі фонарі. І що відбувається в Бучі? Приїдьте, подивіться і перейміть досвід, як треба будувати Європу. В Бучі за останні Федорук наш мер! Федорук наш мер! Федорук наш мер! Федорук наш мер! За останні 25 років незалежності України в Бучі був збудований вперше за 25 років незалежності прекрасніший парк відпочинку для наших бучанців і для гостей. 42 гектари. Буча засаджена квітками, Буча засаджена деревами, прекрасними алеями, парками і скверами. Шановна громада, я би хотіла зараз зробити заяву не тільки для нашого керівництва, а зробити заяву на всю Україні. Якщо людина не знає, про що вона говорить, хай взагалі лучше не говорить. Не маячте людям очі, не говоріть неправду. По всіх телеканалах ніде не показали, як Буча підтримує свого мера. Ніде жоден канал не показував, як скандувала Буча: "Федорук наш мер! Федорук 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 наш мер!" Постійно, постійно у Бучі відбуваються фестивалі мистецтв, художньої самодіяльності. Я пишаюся своїм рідним містом, бо тільки у своєму рідному місті я знаю, як люди святкують День Незалежності. Це на нашій центральній площі приїжджає симфонічний оркестр, людям ставляться стільці і люди слухають класичну музику. Ніхто не приходить з пивом чи з цигарками. Люди інтелігентні, культурні, люблять і поважають своє місто, люблять і поважають свого мера. Знайшли крайню точку опори, ви її тут не знайдете. Бо вся громада підніметься і буде підтримувати свого найдорожчого, найріднішого, найрозумнішого господаря і батька свого міста. Федорук наш мер! Федорук наш мер!
Наш мер Федорук, наш мер! Я хочу підкреслити, що тут сьогодні з нами не тільки Ірпінь і не тільки Буча. З нами є Бровари, які вимагають децентралізації. З нами Біла Церква. З нами Васильків, який каже, не вбивайте місцеве самоврядування. З нами Бородянка. Вітаємо Бородянку. З нами є Макарів. Макарів запитує, що знову будують поліцейську державу? З нами Кагарлик. Вишневе з нами. Вишгород запитує, чому силовики знову нападають? Ганьба силовикам, які займаються політичними замовленнями! Ганьба! Силовики захищати мають громади, а не замовлення виконувати. Ірпінь є більшість Київської області, Баришівка, кого ще не назвав? Бориспіль, слава Борисполю! І, звичайно, наше непереможне Коцюбинське! Слава Коцюбинському! О, хай почує Чорнобога і Федорів Коцюбинське! Гостомель з нами є! О, Гостомель близький, наш родич і сусід, Гостомель! Ворзель, де Ворзель? Вітаємо Ворзель! Я хочу надати слово головному лікарю міста Ірпінь, адже рік тому ми провели громадське обговорення, експертні оцінки щодо визначення стратегії розвитку нашого міста. І люди проголосували за дві стратегії. Перше – це Ірпінь – місто здоров'я. Бо здоров'я – це найважливіше. Бо як нема здоров'я, то вже нічого не треба. Ірпінь – місто здоров'я. Ну і за останній період, коли в Ірпіні відкрито 4 чудових парки, 2 сквери і далі продовжуються роботи в цьому напрямку, то вже вирішили, що Ірпінь також місто парків. Але я зараз хочу надати слово головному лікарю Ірпіня Андрію Тумасову. Ну, він вам розкаже, як ми починаємо будувати 9-поверховий сучасний клінічний центр, де будуть всі відділення. Він зараз вам розкаже. І забіжу наперед з вертольотним майданчиком на даху.
Добрый день, громада! Я за свои 30 лет работы в медицине ни разу не встречал такого мэра, который бы столько внимания, времени, ресурсов, здоровья уделял развитию медицины. Нет такого второго города в Украине. И это мэр, с которого надо брать пример. Мы действительно недавно утвердили всем исполкомом новый проект строительства нового медицинского ирпенского центра. Такого аналога ни в области Киевской, ни в Украине нет и не будет. И я надеюсь, что мы все вместе сможем этот проект завершить и не перевести его в долгострой, и не похоронить. Тем самым защитить здоровье своих родителей, себя и своих детей. Слава Украине!
Ми надаємо слово головним лікарям, письменникам, заслуженим. От прийшла проста людина, яка каже, просто почула, побачила оголошення в парку і хоче просто кілька слів сказати.
Всім доброго дня. Я бажаю, щоб цей день для ірпінців був дійсно дуже добрий. Недавно я чую розмову позавчора, що обстріл. Я говорю, в маршрутці, говорю, ви повинні підтримати мера. Сьогодні я заходжу в парк, мій син з сім'єю проживає в Ірпіні. Я бачила, як на очах за 2 неділі виріс парк Покровського. Я сьогодні заходжу в парк і дивлюся. Громадяни, давайте підтримаємо мера города. Я кажу, так, діти, залишайтеся з моїм внуком тут, я поїхала до Києва. Я бігла сюди на 2 години, щоб підтримати. Розмова в парку на площаді Шевченка. Іде Ірпінь, один стоїть, папа та каже, да, мій друг там має квартиру купляти, потрібно поїхати. Я говорю, вибачте, я вас дуже прошу, поїдьте. Весь Київ, Ірпінь, місто парків. Люди, там все на очах, там зупинки, там дороги, там люди, які працюють, вони не працюють будь-в чому, вони працюють в формі. У всіх настрій, кожен ходить по парку, ніде бумажки немає, ніхто не кине. Кожен, ви розумієте, це маленька Європа. Я прибігла сюди з Ірпіня за 40 хвилин. Прошу, я буду слідкувати за розвитком цих подій на Україні. Куди потрібно, в Чернігів, скрізь поїду. Ірпінь буду підтримувати, бо бачу, як він росте на очах. І я вам дуже бажаю сили не здаватися. І перемога буде за нами.
Дякуємо!